Добрий день! Сьогодні ми поговоримо з вами про незвичайні квіти світу. І це наш топ-8 найдивовижніших, найнезвичніших квітів. Що ж, поїхали! У світі є й такі квіточки, зовнішній вигляд яких дивує навіть людей, ботаніків, бувалих знавців флори нашої планети. І саме про такі квіточки ми сьогодні будемо з вами говорити. І першою в нашому топі йде червона камелія. Чим же ж вона незвичайна? Начебто звичайна квітка, але вона не така вже й екзотична на вигляд, проте унікальна. І все тому, що це найрідкісніша квітка у світі. Червона камелія росте тільки у двох місцях на землі – у теплиці у Великобританії і в саду у Новій Зеландії. До речі, батьківщина цієї квітки – Китай, а привіз її до Великобританії Джон Мідлеміст у 1854 році. Таким чином, він, як виявилося, врятував червону камелію від зникнення, потім у Китаї ці квіти безжалісно знищили. Венерина пастка або венерина мухоловка. Ця квітка є вже легендарною, а все тому, що це рідкісний вид квітів-хижаків. За секунди вони вхоплюють комах, які сідають на пелюсточки цих квітів. Ця дивовижна квітка комахоїд здобуває їжу з допомогою спеціальних капканів. Тільки-но муха або інша комаха сяде на пахучий капкан, а він раз і закривається, і це все впродовж однієї секунди. Завдяки оригінальному вигляду і незвичайним властивостям квітка стала об'єктом різних мультфільмів та комп'ютерних ігор. Рафлезія Арнольді або вражаюча рафлезія. Це незвичайна рослина-паразит, має найбільші квіти у світі. Діаметр їх іноді може досягати 1 метра, а вага 4-6 кг. І це в той час, коли рослина не має ані стебла, ані листків із корінням. Зовні квітка рафлезії схожа на качан капусти і дуже красива, коли повністю розквітне, але запах не такий квітучий. Запилювачами цієї квітки є мухи, тому й запах повинен бути відповідний. Квітка росте вздовж доріжок слонів, розтопчучи квітку, слони переносять її насіння на своїх ногах. Аморфофалус. Розміри цієї квітки з сімейства лілій просто вражаючі. З величезних пелюсток виходить гігантський качан. Квітка має неприємний запах, але її незвичайний аромат приваблює комах, які й опилюють квітку. Квітка аморфофалуса може досягати гігантських розмірів до 80 метрів завширшки, а під землею розташовується бульба до 117 кг. Округлі білі мітки на черешках нагадують плями лишаїв на корі дерев. Це феноменальний випадок мімікрії, коли трав'яниста рослина імітує кору, щоб скидатися на дерево, і, очевидно, використовує це як захисний засіб проти травоїдних тварин. Живе рослина близько 40 років. За цей час Аморфофалус квітне лише кілька разів. Відкрив диво квітку один флоренський вчений на острові Суматра у 1878 році. Вольфія. Квіти вольфії є найменшими у світі і не перевищують розміри голівки сірника. Вольфія росте у Північній Західній Америці. Рослина складається із стеблинки, схожої на кулю, діаметром від 0,3 до 2 мм. Кульки вольфії вільно плавають по воді, споживаючи розчинені в ній живильні речовини. Коріння та листя вольфія немає, цвіте дуже рідко. Ароник звичайний. Величний ароник виростає до 90 см заввишки, а листя рослини сягає 20 см у довжину. Ароник звичайний має м'ясисте стебло, вкрите коричневими плямками, що надає поверхні рослини вигляду зміїної шкірки. Щоліта на кожному стеблі розквітають квіти, що досягають у довжину 45 см. Забарвлення суцвіть викликає захоплення, зовні квітка блідо-зелена, а всередині темно-багряна. Дракея. Це орхідея, яка росте в Австралії і постійно розпускається в ті 6 тижнів, коли вилупляється і живе самець певного виду оси, який опилює цю квітку. Тому ця орхідея потрапила в наш топ. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. На все добре!